Чернігівська обласна рада старшокласників налічує близько п'ятсот лідерів з двадцяти восьми осередків Чернігівщини.
Детальніше з нашою діяльністю ви можете ознайомитися на наших сторінках в соціальних мережах Facebook та Instagram. Приєднуйтесь до нашої лідерської спільноти.
Нам не байдуже майбутнє нашої держави.
Саме ми, діти та молодь, повинні бути гідними наших батьків, братів та сестер, рідних, які захищають нашу Україну.
Лідери учнівського самоврядування Чернігівщини своєю вірою, силою, мріями, справами і талантами стають взірцем для наслідування у цей складний час.
У кожного з нас за цей рік змінилося життя та плани на майбутнє.
Нам не байдуже, як ви живете, навчаєтесь, як проводите дозвілля, про що мрієте та дієте.
Тому сьогодні ми ініціюємо лідерський онлайн-челендж «Мріємо та діємо».
Записуйте відеоролики до однієї хвилини про свої найзаповітніші мрії та плани на майбутнє після нашої перемоги.
Розкажіть в них, як ви дієте, щоб ваші мрії здійснилися якнайшвидше.
Надсилайте нам свої відеороботи до п'ятого квітня включно.
Наші роботи буде оприлюднено на наших сторінках у Фейсбуці.
Усі учасники будуть нагороджені подяками.
Давайте переглянемо, про що мріють та як діють вихованці Чернігівського обласного палацу дітей та юнацтва.
Мене звати Сергій Мороз. Моя мрія, щоб закінчилась війна. І е, після війни е, буде дуже багато військових, і я буду збирати для військових, щоб їх вилікувати. Я співаю на валу, збираю гроші для З С У. Уже назбирав понад мільйон гривень. Уже передав дві автівки для З С У, одну для Окопівніча, другу на Бахмут. А тепер збираю на третю автівку, щоб вона допомагала нашим військам.
Я мрію про тихе, спокійне небо, про подорожі з родиною. Я мрію стати лікарем, тому намагаюся старанно вчитися.
Я хочу, щоб більше ніколи ніколи не було війни.
Я б хотіла, щоб наші бабусі та батьки вже ніколи ніколи не чули про війну. Що закінчилася війна, і ми всі жили дружньо.
Щоб всі були щасливі в Україні.
Е, я хочу зробити після перемоги, щоб в нас, щоб ми більше ніколи не чули звуки сирен.
Я хочу, щоб в Україні побудували Діснейленд.
Хочу після перемоги поїхати в Франківськ, Львів, Київ, зустрітися з рідними, поїхати в щасливцеву Херсонську область, поїхати в Крим, це я, напевно, вже сказала, і е, наїстися херсонських кавунів.
Хочу поїхати в відбудовані після війни місця.
Коли закінчиться війна, я хочу підняти прапор України усій країні.
Мені обіцяли після війни купити живого котика. Я дуже люблю котиків.
Коли, коли закінчиться війна, я мрію, щоб захисники повернулися на рідну землю.
Моя мрія – стати інженером, тому я вивчаю математику та фізику.
Мрію, щоб світ став краще і люди жили безпечно та вільно.
Я мрію стати українською дизайнеркою одягу світового масштабу. Для цього я розробляю свій бізнес-проєкт та роблю ескізи одягу.
Давайте розвивати нашу українську культуру, освіту та науку разом.
Отже, друзі, чекаємо на ваші відеоролики до челенджу «Мріємо та діємо».
Ми лідери, не покладаємося на слова, ми діємо.
Ми не пасуємо перед ворогом, ми стоїмо.
Ми не втрачаємо часу, ми змінюємось і ми змінюємо.
Ми мріємо,
ми діємо.
Давайте разом невпинно мріяти та шалено діяти.
Все буде Україна!